Продовжуємо ефір. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ в нашій студії. Пане Леоніде, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Ми з вами сьогодні матимемо таку розмову на дуже важливу тему соціальної підтримки ветеранів. Я знаю, що Міністерство ветеранів зараз перезапускає і пробує працювати з проектом «Помічник ветерана», але Міністерство внутрішніх справ, я також бачив, має власний проект підтримки ветеранів з системи Міністерства внутрішніх справ. Скажіть, будь ласка, приблизно скільки є таких ветеранів, якщо ви можете озвучити, і який соціальний проєкт ви для них хочете зробити?
Дякую за запитання. Тема дійсно дуже актуальна і дуже важлива не тільки для Міністерства внутрішніх справ. Проте сьогодні я буду говорити саме за нашу систему. Ви знаєте, що у нас є ветерани, у нас є постраждалі, у нас є члени родин, по-перше, наших співробітників Національної поліції, військових Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, а також наші рятувальники, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому саме для них ми, ми повинні створити всі необхідні умови для того, щоб вони почували увагу і повагу з боку Міністерства внутрішніх справ, з боку держави. І тут ми говоримо про це, про цілий комплекс послуг, які має надати, зокрема, Міністерство внутрішніх справ. Це починаючи з медичної, медичного забезпечення, далі це відновлення, реабілітація, відновлення документів, якщо така необхідність є, створення пакету документів для отримання статусу учасника бойових дій, наприклад, комплекс насправді дуже великий. І далі в подальшому це супровід, соціальний супровід, там, де ми говоримо про реабілітацію, ми говоримо про соціалізацію, а також можливості займатися спортом, можливості отримати працевлаштування в подальшому, можливо, в системі Міністерства внутрішніх справ або в цілому бути соціалізованими і гідними представниками нашого суспільства.
А про яку кількість людей йдеться, можете назвати?
Це тисячі. Ми е, не комунікуємо, яка, яка кількість є сьогодні, але це тисячі. І крім того, ми ж ми також говоримо і про родини, тому що ми сьогодні опікуємось і родинами, і дітьми наших постраждалих, наших ветеранів. І ви знаєте, що для цього сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ створені ліцеї військово-патріотичного виховання саме для дітей наших постраждалих, наших ветеранів, наших героїв.
На якому етапі оці помічники від Міністерства внутрішніх справ будуть підхоплювати ветерана? Тому що ветераном фактично вважається кожен, хто має посвідчення учасника бойових дій.
Знову ж таки, ми, ми говоримо зараз про систему Міністерства внутрішніх справ.
Так, ну от Міністерство внутрішніх справ, ви маєте учасників бойових дій, які вже формально, частина з них демобілізовані, частина чинні військовослужбовці ще.
Після... Так. Так.
На якому етапі ви підхоплюєте і починаєте надавати цю допомогу?
З самого початку, коли така потреба з'являється, це або при отриманні поранення, або при, при зверненні до медичної установи нашої системи для того, щоб отримати е, медичні послуги, або навіть психіатричні, психологічні послуги, тоді повинен підключатись спів-, соціальний співробітник для того, щоб вести вже нашого ветерана, нашого героя і надавати, по-перше, надати можливість зрозуміти, який комплекс послуг сьогодні є доступним для них. Це дуже важливо. Крім того, я повинен зазначити про кабінет, електронний кабінет, який ми створили для наших ветеранів, для наших героїв. Ми розуміємо, що та кількість соціальних супровідників, вона недостатня, і вона ніколи не буде достатньою, і вона не буде дорівняна той, тій кількості, які є у нас сьогодні співробітників і члени родин, які, які потребують допомоги, які потребують увагу. Тому ми створюємо максимально за допомогою цифровізації, діджиталізації, ми створюємо всі необхідні умови для того, щоб наш ветеран, авторизувавшись в кабінеті соціального захисту, зрозумів, яка послуга йому потрібна, зміг задати запитання, соціальний супровідник відповів йому на це запитання і включився для надання тієї чи іншої послуги, яка буде обрана.
Е, я не даремно спитав, коли ви підхоплюєте, тому що від цього також залежить, коли ви можете вже не опікуватися людиною. Якщо людина пройшла соціальну реабілітацію, фізичну реабілітацію, там, психологічну, далі що? Ви потім продовжуєте надавати якусь підтримку ці соціальні працівники? Чи на чому закінчується робота?
Підтримка припиняється тільки тоді, коли минує потреба. За минуванням потреби підтримка немає в ній необхідності, тому вона, вона не надається. Проте соціальний супровід здійснюється на постійній основі, тому що ми маємо володіти інформацією про членів родин, які потребують, можливо, вищої освіти або, або в цілому освіти. Знову ж таки, ми повертаємось до ліцеїв. Ми маємо надавати інформацію нашим ветеранам про ті нові послуги, які з'являються в системі Міністерства внутрішніх справ. Тому фактично супровід він має бути постійним, тому що це знову ж таки прояв нашої поваги, це прояв нашої відповідальності, і це наш обов'язок надавати можливість нашим ветеранам почувати себе охопленими повагою і увагою, зокрема від Міністерства внутрішніх справ і в цілому від держави.
Наскільки я можу судити з розмов з ветеранами, з соціальними і там, державними організаціями, які займаються їхньою реабілітацією, одне з найважливіших і найболючіших питань – це питання працевлаштування ветеранів. Тобто, куди їх працевлаштувати і як? Міністерство внутрішніх справ – це, ну, великий роботодавець, в принципі, в Україні. Ви опікуєтеся і цим питанням теж? І як це виглядає? Бо логічно припустити, що ви тоді пропонуєте своїм ветеранам повернутися на службу, якщо є для цього підстави і необхідні компетенції.
В першу чергу ми говоримо, якщо є такі можливості у людини повернутися на службу, ми пропонуємо це.
В цілому позиція міністра внутрішніх справ, що ми повинні опікуватись нашими ветеранами і надавати можливість повернутися в стрій, якщо є така можливість, якщо людина отримала поранення, він отримав повний комплекс послуг від медичної установи, від центрів реабілітаційних, і після цього в нього є, а є такі наші співробітники, які бажають, навіть отримавши травми, навіть тяжкі травми отримавши, вони бажають повернутися до своїх побратимів. Такі можливості, звичайно, для них є, і ми, ми створюємо це. Крім того, ми розуміємо, що є кількість, велика кількість наших ветеранів і постраждалих, які отримали травми, які не дозволяють нести службу в подальшому. Проте також ми створюємо можливості для того, щоб і на кріслах колісних у нас є співробітники сьогодні. Ви знаєте, що в центрі сто дванадцять, які створені на території України, у нас працюють оператори, які, зокрема, на кріслах колісних. Крім того, у нас і інші можливості створюються для того, щоб в системі Міністерства внутрішніх справ, а також в центральних органах виконавчої влади, які координуються міністром внутрішніх справ, були робочі місця для осіб, які потребують з особливими потребами, скажімо так. І для цього все створюється, на це націлюються всі керівники центр наших центральних органів виконавчої влади, а також Національної гвардії і Державної прикордонної служби. І це задум міністра, задум, який підтримується і який впроваджується керівництвом Міністерства внутрішніх справ.
Пане Леоніде, я би хотів повернутися до теми оцих цифрових кабінетів для ваших ветеранів, тому що цифровізація вам не чужа сфера. І більшість проблем, які виникають, очевидно, у ветеранів і потребують допомоги, їх справді можна вирішити просто в електронному вигляді, тому що це порада. Куди звернутися, як скласти там певну заяву, чи заповнити якийсь документ. Тобто це все таке, що не потребує обов'язково особистого спілкування конкретно з помічником. Що в цьому електронному кабінеті є і як туди людині потрапити, от якщо вона хоче, що їй для цього треба мати?
Потрібно зв'язатися із соціальним співробітником, з соціальним супровідником, який знаходиться у кожному, в кожній медичній установі, в реабілітаційному центрі і в центральному органі виконавчої влади, наприклад, це Національна поліція, або в Національній гвардії військовій частині є закріплені співробітники, які вони так і в функціоналі в них прописано, що вони соціальні супровідники. Вони допомагають авторизуватись в кабінеті. Кожен громадянин, використовуючи досить потужні засоби безпеки для того, щоб особа сама могла авторизуватись і була впевнена, що більше ніхто, крім неї, не зможе авторизуватись в цьому кабінеті, отримує доступ туди і там вже бачить перелік послуг, які пропонує йому Міністерство внутрішніх справ. Це починаючи від медичних довідок, продовжуючи збіром пакету документів для отримання статусу учасника бойових дій, можливості по навчанню, можливості по працевлаштуванню, можливості по медицині, відновленню, реабілітації і також можливості по заняттям спорту. Весь цей, цей комплекс, він прописаний в, в у вказаному кабінеті, цей функціонал і алгоритми ми зараз спільно, до речі, із ветеранами ми пропрацьовуємо для того, щоб зрозуміти, як покращити, як полегшити роботу, доступність зробити цього кабінету і, саме головне, зробити його безпечним.
Е, тобто, куди звертатися по цього помічника, я почув. А тепер найцікавіше, мені здається, питання: а як ви готуєте і де ви шукаєте цих соціальних помічників? Тому що, ну, в країні проблема з людьми. У нас бракує робочих рук, у нас всюди бракує людей. І це ж треба знайти цих людей, їх треба навчити, щоб вони далі працювали. А це дуже делікатна робота, це робота з людьми найчастіше. Де ви шукаєте кадри?
Саме так, це дуже чутливе питання. В першу чергу ми користуємось принципом рівний рівному. Ми запрошуємо до такої роботи і рідних наших е, зниклих безвісті, або тих, хто вже зазнав е, ушкоджень, або навіть у нас є приклади там, де працюють рідні наших загиблих героїв. А також ті, хто повертається з фронту, ми пропонуємо роботу, якщо людина не може продовжити службу безпосередньо на полі, там, де проводяться бойові дії. Тому в першу чергу ми пропонуємо роботу таким співробітникам. Далі ми проходимо навчання. Ці співробітники, вони обов'язково проходять навчання із психологами, тому що це дійсно тема дуже чутлива і дуже складна. Робота з специфічною категорією людей, звичайно, це робота там, де складно сказати, що ти отримаєш багато позитиву щоденно, правильно? Тому що ти маєш надихати людину, ти маєш підтримати людину, відповідно, ти віддаєш свою енергію.
Це робота для психолога професійного.
Звичайно. Тому ми, ми працюємо і з психологами, ми залучаємо до цього психологів і розуміємо, в чому нам потрібно покращуватись далі. Ми розуміємо, що тут є професійне вигорання, тому що робота дійсно потребує залучення дуже, дуже глибокого занурення в ті долі, з якими ми сьогодні стикаємося і з якими безпосередньо стикаються сьогодні наші соціальні супровідники.
І останнє коротке питання. Серед е, помічників є ж і помічниці?
Звичайно, помічники і помічниці.
Тобто є жінки, які теж е, хочуть працювати в цій сфері. Бо серед ветеранів є і ветеранки, жінки.
Так. Так, і вони працюють. І я не готовий зараз сказати в відсотковому відношенні, але, звичайно, жінок дуже багато.
Дякую, пане Леоніде. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, був гостем розмовної студії.